Мельхіорове столове начиння виглядає красиво, але швидко псується. Волога, висока температура або кислі продукти можуть викликати позеленіння металу. Почистити мельхіор від чорноти та зелених плям можна просто. Існує перевірений спосіб, який допомагає. Мельхіор – це сплав. Він містить приблизно сімдесят відсотків міді, від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків нікелю та близько десяти відсотків цинку. Цей метал міцний та стійкий до корозії. Його використовують для виготовлення приладів, посуду, прикрас, музичних інструментів і навіть зубних протезів. Щоб почистити мельхіор, можна скористатися содою. Вона є м'яким абразивом і часто використовується для очищення металевих поверхонь. Її малолужні властивості допомагають видалити плями та оксиди без пошкодження металу. Для очищення вам знадобиться фольга та сода. Покладіть фольгу на дно глибокої місткості та засипте дві столові ложки соди. Додайте гарячу воду. Покладіть вироби з мельхіору у місткість так, щоб вони були повністю покриті. Залиште на двадцять хвилин, потім вимийте водою. Результат вас здивує. Усі потемніння зникнуть, і мельхіор виглядатиме як новий. Майбутні магістранти складатимуть два важливі іспити. Це єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Вони потрібні для вступу на магістратуру. Про це розповіла Тетяна Вакуленко з Українського центру оцінювання якості освіти. Вступникам слід уважно переглянути запрошення у своєму персональному кабінеті. У запрошенні вказано дату, місце і час іспитів. Якщо ви складатимете іспити за кордоном, зверніть увагу на місцевий час тестування. Тетяна Вакуленко наголосила, що запізнення на іспит не дає права на додаткову сесію. Тому важливо заздалегідь спланувати маршрут і прибути вчасно. Для входу до пункту тестування вам потрібні екзаменаційний листок, документ для реєстрації або його цифрова копія в застосунку «Дія», а також запрошення. Акторка Дженніфер Еністон відома не лише своєю роллю в серіалі «Друзі», а й вражаючою колекцією нерухомості. За останні двадцять років вона володіла різними будинками – від Беверлі-Гіллз до Монтесіто. Один з її перших будинків називався «Коштовна перлина». Дженніфер орендувала його під час злету друзів. Він розташований у Лос-Анджелесі і відомий своєю каліфорнійською естетикою. Після одруження з Бредом Піттом Дженніфер купила з ним маєток у Беверлі-Гіллз. Вони перебудовували його три роки. Додали тенісний корт та кінозал. Після розлучення у дві тисячі п'ятому році будинок продали. Еністон також мала затишне бунгало в Малібу. Воно стало для неї притулком після швидкого ремонту. У Нью-Йорку вона придбала два кондомініуми у Вест-Віллідж, проте продала їх через побоювання щодо приватності. Її маєток у Бель-Ейр вражає модерністською естетикою та японським садом. Його створив архітектор Квінсі Джонс. Історія кохання Івана Мазепи і Мотрі Кочубей є однією з найдраматичніших в Україні.
Відомості про цей роман відомі лише з московських джерел, тому точність подій під питанням. Іван Мазепа був гетьманом і мав особливий шарм. Французький дипломат у Варшаві Франсіс Бонак писав у сімнадцятому році вісімнадцятого століття, що Мазепа легко приваблює жінок. Його листи до Мотрі свідчать про красномовність. Наприклад, він називав її серденьком і квітом рожаним. Роман почався наприкінці сімнадцятого року вісімнадцятого століття. Мазепа був удівцем і сватався до родини Кочубеїв, але отримав відмову. Батько Мотрі, Василь Кочубей, вважав стосунки гріховними. Спочатку Мотря не відповідала взаємністю, але згодом втекла до Мазепи. Він повернув її назад, боячись осуду. Повернувшись додому, Мотря зазнавала жорстокого ставлення матері. Мазепа радив їй втекти в монастир. Попри все, Мазепа підтримував контакт із родиною Кочубеїв. Він звинувачував у всьому дружину Василя, Любу. Поступово Мотря охолола до Мазепи. Через три роки, у сімнадцятому році вісімнадцятого століття, вона вийшла заміж за Семена Чуйкевича. Мазепа був проти цього шлюбу. Ця історія залишається загадкою, адже відома лише з московських джерел. Українська кухня славиться своїм різноманіттям і багатством рецептів. Однією з таких страв є опіканці. Це давня українська страва, яка може стати справжнім відкриттям для вас. Опіканці не лише зберігають кулінарні традиції, але й радують смаком. Щоб приготувати опіканці, вам знадобиться п'ятдесят хвилин. Цей рецепт розрахований на дві порції. Вам потрібні такі інгредієнти: сто грамів пшона, п'ятдесят грамів маку, сім столових ложок борошна з гіркою. Додайте по половині чайної ложки солі та соди. Також знадобиться кефір, як на вареники, два зубчики часнику, петрушка або кріп і олія для смаження. Опіканці – це не тільки спосіб підтримати українську культуру, це ще й можливість порадувати себе та близьких. Спробуйте приготувати цю страву і насолоджуйтеся її смаком. Цього тижня в Лізі чемпіонів відбудуться матчі відповіді півфіналу. У вівторок, шостого травня, Інтер і Барселона зіграють у Мілані. Початок гри о десятій вечора за київським часом. Минулого тижня команди зіграли в Барселоні. Інтер вів з рахунком два нуль, але Барселона зрівняла до трьох трьох. Тепер у Інтера є шанс виграти вдома. Обидві команди борються за чемпіонство в своїх лігах. На вихідних Інтер переміг Верону один нуль. Барселона виграла у Вальядоліда два один. Тренери обох команд змінили склад. Інтер втратив Лаутаро Мартінеса і Бенджамена Павара. Барселона без Жюля Кунде, а участь Роберта Левандовського під питанням. Барселона вважається невеликим фаворитом на вихід у фінал. Їхні шанси оцінюються в один цілих шістдесят вісім сотих. Інтер має коефіцієнт два цілих двадцять сотих. Перемога Інтера оцінюється в три цілих п'ять сотих, нічия в три цілих дев'яносто сотих, а перемога Барселони в два цілих двадцять Ймовірність серії пенальті становить сім цілих п'ятдесят сотих. Експерти очікують результативний матч. Серед фаворитів на забитий м'яч Ферран Торрес, Рафінья, Маркус Тюрам, Ламін Ямаль, Дані Ольмо, Фермін Лопес, Генріх Мхітарян і Ніколо Барелла. Деякі країни вирішили не брати участь у Євробаченні через політичні або етичні причини. Угорщина і Туреччина вже давно не з'являються на цьому конкурсі. Туреччина не бере участі з дві тисячі тринадцятого року. Причина – незгода з правилами голосування, особливо з журі та політичними балами. Туреччина не підтримує автоматичне проходження до фіналу країн-засновниць. Це такі країни, як Франція, Німеччина, Іспанія, Італія та Велика Британія. Навіть після змін у дві тисячі двадцять третьому році, коли залишили тільки глядацькі бали, Туреччина не повернулася. Угорщина не бере участі з дві тисячі двадцятого року. Офіційної причини не було. Але ЗМІ вважають, що це через консервативні погляди влади. Влада не підтримує ел ге бе те-дружній формат конкурсу. Деякі країни були виключені з Євробачення. Росію виключили у дві тисячі двадцять другому році через вторгнення в Україну. Білорусь дискваліфікували у дві тисячі двадцять першому році через політичний підтекст пісень.
Напередодні дев'ятого травня в Маріуполі російські військові почали панікувати. Вони переміщують своїх солдатів з військових баз до цивільних будинків. Це сталося після заяви Володимира Зеленського. Президент України сказав, що росіянам варто переживати перед парадом дев'ятого травня. Його слова викликали істеричну реакцію у росіян. Військових переміщують з вразливих місць, таких як територія комбінату Ілліча, до цивільних будівель у Маріуполі. Вони ховаються серед цивільних, знаючи, що українські сили оборони не атакуватимуть своїх громадян. Також окупанти розселяють солдатів у гуртожитки поблизу військових баз. Паніка охопила не лише Маріуполь, а й Москву. Протягом вихідних курс долара в Україні змінювався, у банках він трохи підвищився, а на чорному ринку знизився. Євро залишилося майже без змін. Станом на ранок п'ятого травня середня ціна купівлі долара в банках становила сорок одну гривню тридцять копійок. Це на п'ять копійок більше, ніж другого травня. Продаж долара в банках складав сорок одну гривню дев'яносто одну копійку, що на одну копійку більше. Євро в банках купують за сорок шість гривень дев'яносто копійок, без змін. Продаж сорок сім гривень п'ятдесят п'ять копійок, на п'ять копійок дешевше. На чорному ринку долар можна купити за сорок одну гривню п'ятдесят дві копійки. Це на шість копійок дешевше. Продати можна за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, на три копійки дешевше. Євро купують за сорок сім гривень тридцять копійок, на сім копійок дорожче. Продають за сорок сім гривень п'ятдесят копійок, без змін.
В обмінниках другого травня долар купували за сорок одну гривню дві копійки на три копійки дешевше. Продавали за сорок одну гривню шістдесят чотири копійки на вісім копійок дорожче. Євро купували за сорок шість гривень дев'яносто три копійки на п'ять копійок дешевше. Продавали за сорок сім гривень п'ятдесят вісім копійок на шість копійок дешевше.
Відома українська акторка Катерина Тишкевич поділилася своїми думками про стосунки з режисеркою Оксаною Байрак, яка зрадила Україну. Раніше Катерина захоплювалася творчістю Байрак, але ситуація змінилася з початком повномасштабної війни. Байрак почала поширювати пропаганду в соціальних мережах. Це шокувало Тишкевич. Режисерка втекла до Росії після початку війни. Катерина публічно заявила про розбіжності в поглядах. Вона попросила не асоціювати її з Байрак. Того ж дня Байрак зателефонувала Катерині. Вона вимагала видалити публікацію і перепросити. Але Катерина відмовилася. Вона сказала, що не соромиться своїх слів. Після цього акторка розірвала всі стосунки з Байрак і заблокувала її. Катерина була готова боротися проти пропаганди Байрак. Вона навіть звернулася до знайомих у С Б У. Вона просила втрутитися в ситуацію. За словами Тишкевич, нібито було відкрито справу. Але Байрак все ж виїхала до Росії. Біотехнологи розробили нову протиотруту. Вона може нейтралізувати отруту дев'ятнадцяти небезпечних змій, зокрема королівської кобри. Протиотрута поєднує препарат Вареспладіб і антитіла з крові американця, який пережив майже двісті укусів змій. Дослідження опубліковане в журналі «Сел». Воно звертає увагу на етичні питання, з якими стикаються вчені. Сучасні протиотрути створюються шляхом введення тваринам, наприклад, коням, малих доз зміїної отрути. Потім з їхньої крові отримують антитіла. Проте такі антитіла можуть викликати алергію у людей. Вчені прагнуть створити універсальну протиотруту для більшості змій. Хоча існує приблизно шістсот п'ятдесят видів змій, їхні токсини входять до десяти основних класів. Дослідники дізналися про Тіма Фріде. Він пережив сотні укусів змій і сам собі вводив отрути. З його крові взяли зразки, багаті на антитіла. Для посилення ефекту додали вареспладіб. Він гальмує ферменти, що руйнують тканини. Цей коктейль успішно захистив мишей від смертельних доз отрути. Однак питання етики і масштабного виробництва людських антитіл залишаються відкритими.
На початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні затвердили нові правила мобілізації. Вони змінили порядок військового обліку. У травні мобілізація відбудеться за новими правилами. До служби призивають чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це стосується як тих, хто має військовий досвід, так і тих, у кого його немає, але вони у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Також призивають осіб з військовими спеціальностями. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти університетів проходитимуть базову військову підготовку. Закон уточнює, що ті, хто вже пройшов таку підготовку, не можуть бути мобілізовані до двадцяти п'яти років, якщо самі не захочуть служити.
Деякі особи можуть уникнути військово-лікарської комісії. Це стосується тих, хто має висновок про непридатність до служби. Щодо грошового забезпечення, військові отримуватимуть додаткові виплати. Наприклад, за бойові завдання на передовій виплачують сто тисяч гривень на місяць. Молодь, яка підписала контракт, отримає один мільйон гривень. З цієї суми двісті тисяч виплачують на початку служби.
Адміністрація Дональда Трампа хоче змінити напрямок діяльності НАСА. Згідно з новим бюджетом, фінансування місій на місяць зменшать, натомість більше уваги приділять Марсу. Це суперечить обіцянкам майбутнього директора агентства, який хотів зберегти місячну програму. Білий дім планує значно скоротити бюджет НАСА. Пропонують зменшити його на двадцять чотири відсотки, що дорівнює приблизно шести мільярдам доларів. Це може стати найбільшим скороченням у Сполучених Штатах Америки. Космічні та земні науки втратять найбільше, але пілотовані польоти отримають додатково приблизно один мільярд доларів. Ці кошти підуть на нові програми, орієнтовані на Марс. Трамп хоче змістити фокус із місяця на червону планету. Пропонується припинити фінансування проєктів, як от ракета Space Launch System і капсула Orion після місії Артеміс три. Ця місія повинна повернути людей на місяць у дві тисячі двадцять сьомому році. Планують також скасувати місячну орбітальну станцію Gateway і скоротити діяльність на міжнародній космічній станції. Бюджет передбачає перехід до комерційних рішень для місячних польотів. Це може бути вигідним для Ілона Маска та його компанії SpaceX. Маск раніше критикував програму «Артеміс», називаючи місяць відволікаючим фактором. Якщо бюджет ухвалять, компанія Маска може отримати нові замовлення. Однак у Конгресі програма «Артеміс» має двопартійну підтримку, тому скасування може викликати опір. Джаред Айзекман, майбутній керівник НАСА, вважає, що програми дослідження місяця і Марса можуть співіснувати. Його позиція щодо нового курсу Трампа поки невідома. Попереду гострі дискусії, а майбутнє місячної програми під загрозою.
Росія не змінила своїх цілей у війні проти України, незважаючи на переговори зі Сполученими Штатами про припинення вогню. Владімір Путін все ще сподівається на капітуляцію України. четвертого травня на російському державному телеканалі вийшов фільм, де Путін підтвердив, що його цілі залишаються незмінними. Він хоче демілітаризувати Україну, встановити проросійський уряд у Києві, заборонити Україні вступ до НАТО та отримати територіальні поступки. Аналітики передбачають, що Росія буде намагатися досягти цих цілей як військовими, так і дипломатичними методами. Путін стверджує, що у Росії вистачає ресурсів для вигідного завершення війни. Він вважає, що примирення з Україною це Україною це лише питання часу і повторює, що українці – це частина росіян. Путін звинуватив Захід у обмані після Мінських угод дві тисячі п'ятнадцятого року. Він намагається переконати росіян, що домовленості із Заходом неможливі і війна повинна тривати.
Це свідчить про те, що Путін не планує зменшувати наступальну активність і готує суспільство до тривалої війни.
Джамала вперше розповіла про хворобу своєї мами та тиск з боку росіян на її рідних. Після перемоги на Євробаченні почали залякувати її сім'ю. Вона поділилася, що у її мами цукровий діабет. Джамала відчуває провину за те, що говорить, але не може мовчати. Кремль намагався залякати її рідних після пісні тисяча дев'ятсот сорок чотири, яка перемогла на Євробаченні. Джамала розповіла, що після перемоги були тортури під будинком її батьків. Її мама важко пережила це через діабет третього типу. Сім'я переживає ще й через те, що в Криму окупанти відібрали їхній будинок. Окупанти назвали це націоналізацією. Це був будинок її батьків та дідуся. Там у саду вирощували фрукти.
На Покровському напрямку українські воїни провели успішну операцію. Група швидкого реагування четвертого батальйону третьої бригади Національної гвардії України, відома як «Спартан», відбила позицію у російських військових. Про це четвертого травня повідомив Олександр Півненко, командувач Національної гвардії України. Він також показав відео, де видно, як українські воїни знищують окупантів. Українські військові десантувалися з бронетранспортера. Потім цей бронетранспортер підтримував їх вогнем. Олександр Півненко відзначив майстерність і професіоналізм бригади «Спартан», які не, які повернули контроль над позицією. Україна та Сполучені Штати підписали важливу угоду про корисні копалини. Про це розповіла Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах. Цей документ є частиною архітектури безпеки. Угода є рівноцінною. Обидві країни управлятимуть інвестиційним фондом разом. У фонд увійдуть всі внески і інвестиції Сполучених Штатів, включаючи військові угоди. Україна інвестуватиме кошти від нових ліцензій і розробок. Маркарова наголосила, що це справжнє партнерство, обидві країни можуть об'єднати ресурси. Це включає інфраструктуру та корисні копалини. Обидві держави отримають вигоду. Посол підкреслила важливість економічного партнерства. Інвестиційний фонд буде успішним, якщо Україна залишатиметься стабільною. Це важливо для гарантій безпеки. Дипломатка сподівається, що парламент ратифікує угоду найближчим часом. У Німеччині планують відмовитися від монет номіналом в один та два центи. Експерти вважають, що ці монети більше не потрібні, люди рідко їх використовують. У березні на національному форумі з готівки вирішили, що економія коштів та зменшення впливу на довкілля важливіші за точність решти. Форум запропонував Міністерству фінансів запровадити правило округлення. Це означає, що при оплаті готівкою суми будуть округлюватися до найближчих п'яти центів. Наприклад, якщо сума становить дев'ять євро дев'яносто дев'ять центів, то доведеться заплатити десять євро. Попри це, більшість німців досі люблять розраховуватися готівкою. Дослідження Бундесбанку показало, що у дві тисячі двадцять третьому році готівка залишалася найпопулярнішим способом оплати. Вона використовувалася у п'ятдесяти одному відсотку випадків, але через онлайн-покупки та картки використання готівки знижується.
В середньому в гаманці німця близько ста євро готівкою. Скільки з них складають дрібні монети, не уточнюється. четвертого травня у неділю в Румунії пройшов перший тур президентських виборів. У цей день російські хакери атакували урядові сайти та ресурси кандидатів. Відповідальність за атаки взяла група з назвою «Дедосія». Їх також знають як «Нонейм нуль п'ятдесят сім». Вони атакували веб-портал уряду, Конституційний суд та Міністерство закордонних справ. Постраждали також сайти кандидатів на пост президента. Сайти конкурентів проросійського Джорджа Сіміона також зазнали атак. Зокрема, постраждали ресурси Кріна Антонеску та незалежного кандидата Нікушора Дана, мера Бухареста. Хакери підтвердили свою причетність через Телеграм. Вони вказали й на атаки сайтів Міністерств юстиції та внутрішніх справ. Національне управління кібербезпеки Румунії повідомило, що до другої години дня вебсайти вже працювали. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Майк Волц не йшов у відставку, він досі йому довіряє. Трамп пояснив, що підвищив Волца, тепер він буде послом в Організації Об'єднаних Націй. Президент наголосив, що Волц не подавав у відставку. Трамп сказав, що сам би хотів таку роботу. Трамп зазначив, що продовжує довіряти Волцу навіть після скандалу з Signal. Він вважає, що Волц добре впорається на новій посаді. Волц переходить в Організацію Об'єднаних Націй з важливою місією. Медіа кажуть, що Волц був надто професійним для команди Трампа. Вони зазначають, що зміна посади була очікуваною. Нова роль Волца може мати менший вплив на президента. Це можна вважати пониженням. Ням, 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 ням.